Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні буде огляд нашої нової полички. У нас тепер дві полички з книжками. Ми доставили другу і трохи переставили книжки. Це ще поки що не кінцевий варіант, тому що ще є книги, які ми привезли з України, декілька книг, і ми ще будемо трохи переставляти. Але я вам поки що зараз покажу саму суть нашої полички. Тепер у нас дві полички. Почнемо з цієї зверху. Тут книги більш мого дитинства, наприклад, «Останні підлітки на землі», «Зла книжка», «Щоденник слабака» і так далі. Такі більш дитячі, я б сказав, і такі книги. Далі дві полички — це комікси. Всі манга. Манга. І вся манга, що на цих двох поличках, її всю прочитала моя сестра Аліса. Я, звичайно, не знаю, як вона встигла вже всю її прочитати, але це такі невеликі такі книги, які читаються за день, може, за один день навіть декілька. І, в принципі, я з них прочитав небагато, тому що я перейшов на Стівена Кінга, але теж дуже цікаві, схожі на комікси. Далі знизу більш такі, як якісь фентезі, такі більш якісь такі різні книги, наприклад, Джордж, якась мумія і так далі. Тобто такі різні книги. Знизу у нас це якісь такі великі книги, наприклад, «Всесвітня історія» Ларі Гоніка, якісь комікси, можливо, великі, там, наприклад, навіть словацькі є, якісь просто великі, цікаві, якісь подарункові видання і так далі. Перейдемо на цю. Отут у нас дві полички, це військові, політичні, історичні, такі різні книги. Наприклад, там зброя перемоги, там Яніна, наприклад, там історія від діда Свирида, дуже багато різних історичних, військових і так далі. Далі це поличка моїх коміксів. Взагалі в мене коміксів набагато більше, але вони майже всі в Україні. А тут більше таких, що поки що я ще не читав більшість. А також «Щоденник 3» і такі різні комікси, як, наприклад, «Секретна війна», Гобіт, Джокер і такі різні. Далі тут у нас це Стівен Кінг і такі трохи різні книги. Але більше тут, я думаю, на цій поличці у нас далі буде Стівена Кінга.
І знизу теж такі більш різні книги, але, наприклад, тут ви цього не бачите, але тут Гаррі Поттер стоїть, великі подарункові видання, також є книги англійською і такі більш різні книги. Теж, отже, отака поличка, ми її ще будемо допрацьовувати, деякі книги переставляти і так далі. Але тепер у нас дві полички, все виглядає краще, і на відео, я думаю, теж краще виглядає. На жаль, поки що ми ще не придумали, куди прицепити прапор. То, як ви знаєте, що на кожному відео нашому був прапор, поки що ми ще не знаємо, де його прицепити, повісити. Але отак от виглядає наша нова книжкова поличка. А ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. А всім па-па-па.